Вітаю, друзі! Україна повідомила Раду Європи про тимчасове призупинення дії певних пунктів Європейської конвенції з прав людини. І ця новина не просто викликала суспільний резонанс, а буквально розлютила і обурила українське суспільство. І сьогодні я хотів би поговорити про цю важливу подію і реакцію на цю подію українців. Одразу зазначу, що мене, якщо чесно, здивувала реакція українців на повідомлення про обмеження певних прав і свобод на час воєнного стану. Так сталося за збігом обставин, що суспільне обговорення і суспільне обурення відбувалося на фоні звичних для нас ракетних обстрілів. І вчора Росія обстріляла Одесу, і чи то уламками ракети, чи то безпосередньо ракетою потрапила в так званий будинок Гаррі Поттера або палац Ківалова. Це такий розкішний маєток, який побудований на узбережжі Чорного моря, десь там біля Одеси, і в ньому і працював, і жив відомий всім підрахуй Ківалов. І ми навіть цього не помітили. Важливого факту, ми вчора потрапили в дуже неприємну і суперечливу ситуацію. Замість того, щоб обурюватися і шкодувати з приводу того, що російська ракета потрапила в український об'єкт, в український будинок і поранила українського громадянина, ми раділи і тішилися тим, що ракета потрапила в будинок, шкодували, що вона повністю його не зруйнувала, не спалила, а Ківалов отримав тільки поранення ноги. Я хочу звернути на це увагу, що ми вчора були в дуже незручній ситуації. А все чому так відбулося? А все тому, що у нас якраз не працювали певні обмеження прав і свобод на період воєнного стану. І виходить, що тільки ми можемо розраховувати на Володимира Путіна. Він у нас виконує функцію правосуддя. А чому? Тому що ми стали заручниками Європейської конвенції з прав людини. І тому у нас Ківалов до сих пір, по-моєму, ще числиться ректором, почесним там якимось чи президентом цієї академії, науковим керівником у генерала Валерія Залужного, володіє розкішними палацами і, в принципі, знущається і сміється з українців. Тому ми повинні розуміти, що насправді має бути обмеження прав і свобод на час воєнного стану, якісь речі мають відбуватися в специфічному правовому режимі. Ніхто не говорить, що вони повинні, що це має бути свавілля, і хтось щось собі придумав і відібрав. Ні, має бути рішення суду, але все має проводитися по скороченій процедурі. І я вже не можу через кому поставити ще кілька там важливих подій, заручниками яких ми є. От з Російською православною церквою, ну або Українська православна церква Московського патріархату. Нас в Конгресі, в Палаті представників в Сполучених Штатах деякі там республіканці звинувачують в тому, що ми порушуємо права і свободи, свободу совісті. Ми ж розуміємо, що республіканці – це християни, і ми ніяк не можемо вийти з цієї колізії, пояснити, що ми ж переслідуємо не за християнські погляди, а за антиукраїнську діяльність. І антиукраїнською діяльністю займаються проти нас дуже багато музикантів, академіків, вчителів і так далі, які приходять до нас з Російської Федерації зі зброєю в руках, і ми ж не воюємо проти освітян і проти освіти чи проти якихось релігійних переконань. Ми вбиваємо людей за антиукраїнську діяльність. І ними можуть бути і християни, і мусульмани, і Бог зна що, і так далі. І ну, це щодо ворога, але мова ж йде тут про внутрішню ситуацію. От Новинський, до яких пір він буде фінансувати оцих всіх адвокатів в Нідерландах, в Сполучених Штатах Америки, проплачувати статті і так далі. Я не знаю, до речі, де він зараз знаходиться. І ми зв'язуємо собі руки. Тобто, ну, одразу бачите в цьому всьому виключно майнові порушення майнових прав, там 7 пунктів. І у нас чомусь всі зреагували виключно на майнові моменти. Тобто порушення права вільно розпоряджатися власністю своєю, володіти нею і розпоряджатися, а потім недоторканність житла, а потім там конфіденційність переписки телефонних розмов і листування, електронного листування. Всі це, значить, побачили і вважають, що у нас обов'язково відберуть там житло, ми не зможемо щось розпоряджатися своїм власністю і так далі. Все повинно насправді обмежуватися. І проблема полягає не в тому, що ми будемо, значить, комусь забороняти чи відбирати власність, а проблема, що ми відбираємо її не у тих, що треба, а натомість у тих, що треба, ми не відбираємо. От у Ківалова до цих пір ще зберігається його маєток, і він при посаді, хоча він в тюрмі давно повинен сидіти, і цей маєток вже давно мав бути проданий, і ми мали б лити сльози і шкодувати, що цей маєток розбомбили. А ми тішимося і радіємо, тому що у нас правосуддя чинить Путін. От до цього ми дійшли з цими от всіма моментами. Це важливо розуміти. Потім, чому раптом на третьому році війни ми повідомляємо Раду Європи про тимчасове призупинення дії певних пунктів там Європейської конвенції з прав людини? Хоча Ну, там можна <laughs> по-різному ставитись до міністра юстиції Малюськи. Він каже, що ну, якби це ми давно вже повідомили, але чомусь не помічали ми цього. І це ж не випадково робиться. Не випадково робиться, і ми повинні задати запитання, чому саме в квітні 2024 року, на третьому році війни, у нас відбувається це повідомлення і оцей інформаційний шум. Справа в тому, що не на ці пункти ми реагуємо, не на праві там розпоряджатися власністю чи недоторканністю житла. Ми занадто утилітарні і матеріалістичні в цьому питанні. А ми повинні відреагувати, там він третім пунктом, по-моєму, йде, це втручання у особисте життя і в сімейне життя. Тому що це повідомлення робиться під 18 травня, коли набуває чинності закон України про мобілізацію. І ми повинні говорити і прив'язувати це повідомлення в Раду Європи із законом про мобілізацію. І чітко розуміти, що держава, влада, вона затіяла ну, якісь дії, і вона перестраховується перед мобілізацією. І тут у нас, ну, повний провал і повний деструктив. Значить, я <laughs> почну з адвокатів. Я не знаю, що робити з адвокатами і з всіма цими правозахисниками, які навіть збирають донати на ЗСУ. Там. От. Ну, у них, я так розумію, жнива. Жнива, вони закликають всіх повідомляти про порушення прав людини і так далі. І, значить, вони цю мобілізацію розглядають як... Ну, до речі, всі ці адвокати, я їх вже знаю, вони займали проактивну позицію під час примусових щеплень. Ну, тоді це було щеплення. Да? І, до речі, я помітив, що всі вони чомусь вели свою оцю діяльність, окрім, ой, я забувся, яке його прізвище, Гула, по-моєму. А всі вели російською мовою. От дивно, їх прив'язували з російським патріархатом. Зараз вони всі перейшли на українську, стали дуже такими проукраїнськими, але фактично вони ведуть підривну діяльність, тому що ну, практично жодних пропозицій, виключно крючкотворство, правова така, значить, позиція, а це політична проблема, і вона розв'язується виключно політичними засобами, обґрунтуваннями політичними і філософськими, що і як повинно бути. Тому що укомплектовувати Збройні сили потрібно. І вони не укомплектовуються зверненнями до адвокатів і позовами. І адвокати тут відіграють дуже деструктивну роль. І у них, ну, вони просто паразитують на ситуації, і у них жнива, я так розумію, вони заробляють на цьому всьому. Я не знаю, що треба робити з ними. Ну, мені здається, що Міністру юстиції, там, Малюсці чи ще там комусь потрібно звернути на це увагу і не ті роз'яснення давати. Не в пресі і не в пости дурнуваті писати на Фейсбуці, що типа, от, значить, що там без мене наробили і так далі. Грати дурника. Ну він по життю дурник, наш міністр юстиції, от, ну явно не тим займається. Так от я переходжу до... Хочу зачепити один момент, який, ну, складний, і я переконаний, що він, ну, якби наражатиме мене на критику, але я мушу все-таки поговорити це. От воєнний стан, війна, захист країни. А чи існують права людини? Чи вони кудись зникають? Чи просто немає прав людини? Чи вони обмежуються, ці права людини? І хто вважається людиною під час воєнного стану? Ми все, значить, так, обходимо ці гострі кути, намагаємося зробити вигляд, що не міняється розуміння людини і прав людини під час воєнного стану. Людиною і особою, яка має права під час воєнного стану, є громадянин, який займає активну воєнну і політичну позицію і готовий жертвувати, відстоювати країну. Всі інші – це баласт. І вони завжди використовувались, використовуються і будуть використовувати як розмінна монета. Вони вражаються в правах, і хто б що не розказував і не вигадував, але центральною фігурою є воїн, військовий і розумний політичний діяч, який, ну, приймає правильні рішення і наражає себе на небезпеку, ризикує, приймає участь у захисті країни. І все має бути навколо захисту прав оцих людей, які захищають країну, військових і політиків. Всі інші, вони несуть допоміжну функцію. І не випадково, значить, завжди під час воєнного стану ті люди, які намагаються уникнути активної участі, а в наш час вони починають качати права і прикриватися Європейською конвенцією з прав людини, Конституцією і так далі, вони все одно, от їм ніхто не може пояснити цього, що не потрібно збирати купу довідок про свої хвороби, про інвалідності, про догляд за інвалідами і так далі. Всі ці люди Прийде час, рано чи пізно, і вони будуть, ну, так скажемо, ніяк не можу підібрати коректного слова. Тобто це витратний матеріал. Ніякої поваги вони не викликають. І говорити про те, що всі рівні під час воєнного стану, і що цінність мають всі однаково, ні, не всі однаково мають цінність під час воєнного стану. Найвищу цінність мають ті, хто займає проактивну позицію і захищає країну там, де він може, знає як і так далі, і ризикує життям. Оті люди, якщо грубо казати, і ті мають права. А всі інші вони мають умовні права. Це важливо розуміти, і це політична дискусія. Це політично-філософська дискусія. А у нас вона відсутня взагалі. Вона відсутня взагалі в суспільстві. І ніхто не хоче про це говорити. Так от, що я хочу, ну, сказати, продовжую пропозицію свою по укомплектуванню Збройних сил. Значить, рекрутинг, він можливий тільки в мілітаризованому суспільстві. Суспільство потрібно мілітаризувати обов'язковою строковою службою. Це, ну, просто не обговорюється, це важливо. Інакше ми вже потрапляємо в надзвичайно складну ситуацію. Неправі обидві сторони. З одного боку, держава, яка фактично, це ж не мобілізація, те, що вона пропонує. Це називається примусовий рекрутинг. Тобто, коли вас витягують і примушують стати рекрутом, підписати контракт, що ви там погоджуєтесь на якесь грошове утримання і так далі і тому подібне. Дуже мені нагадує 2020-2021 рік, коли людей примушували прийняти участь в створенні колективного або стадного імунітету. Примушували, але коли ви заходили в пункт вакцинації, то вам казали, що ви зобов'язані підписати інформовану згоду, яка засвідчує добровільність. Ви кажете, ну добре, вакцинуйте, але я не даю згоди. От беріть, нема питань, там були такі люди. Їх оце більше всього людей обурювало. І зараз у нас влада проводить примусовий рекрутинг під виглядом мобілізації. Це не мобілізація, тому що мобілізація, підпис і відповідальність за все, і підпис ставить влада. Я на третій пункт звернув увагу з Європейської конвенції і з прав людини. Втручання в особисте і в сімейне життя. Влада вилучає людину із цивільного життя, із сім'ї. І вона дає йому ордер на вилучення. І вона несе всю відповідальність за цю ситуацію, якщо це справді мобілізація. Отак повинно бути, а не так, як повідомляють, що десь там в Ужгороді на переході З фур знімають водіїв і їх везуть зразу в Рівне, в ТЦК і на полігон. І вони там підписують документи, значить, і вже фура залишається з товаром десь там в кущах стояти. І зараз скандал в зв'язку з цим. Це ж зараз вже починають діяти оці процеси так званої мобілізації. Тобто людина, яка розписалась і підписала в ТЦК і потрапила туди, вона рекрут, вона, ну, добровільно, якщо стоїть підпис і так далі, значить, це вона робить добровільно. Тобто ці моменти повинні відокремлюватись, розрізнятися. І мобілізація, вона тільки для мілітаризації суспільства, для фону робиться. А вже на фоні мілітаризації, коли всі проходять строкову службу, вже відбувається рекрутинг. А поваги до людей, які хочуть заробити на цьому, або викручують ситуацію там, як вони можуть, не може бути і не буде. І ми, ну, в принципі, не доб'ємося поваги до зараз. От я підкреслюю, що не доб'ємося поваги до мобілізованих, тому що ті люди, яких будуть вичіплювати, вони не готові, випадкові, і вони завжди будуть викликати презирство у військових. І вони на них будуть розглядати, дивитися як на витратний матеріал, тому що, по-перше, їх примусово закидають, по-друге, вони не мають належної підготовки і вигляду, і це не можна виправити ніякими курсами за 60 днів. Це надзвичайно складна проблема і задача, щоб її розв'язати. Я утримуюсь там від якихось там аналогій, верніше від нецензурних слів, але на флоті це називалося, ну, як би це сказати, культурно, воєнно-морське страшилище. І ці мобілізовані, які зараз будуть отак от з фур зніматися, вони будуть мати вигляд оцього військового страшилища. І вони будуть використані як, ну, витратний матеріал. Цього не може бути, в принципі. Тому має бути суспільна дискусія і варіанти пропонуватися. Причому варіанти відповідальні, коли людина пропонує варіанти, вона повинна бачити себе центральною фігурою того, що вона пропонує. Тому, коли я кажу щось, то я бачу передусім себе. Там, мобілізованим, там, чи рекрутованим і так далі. А у нас, на жаль, все, що пропонується людьми, це для когось. От абсолютним популізмом є зараз під час цих процесів говорити, що служити повинні поліція, прокуратура, судді. Я це сказав уже давно. Це сказано і так має бути. Це перегорнута сторінка, але наступне питання: а ми всі, ці, що значить, і не потрапляємо під категорію поліції, там, держслужбовців, ми приймаємо участь у захисті країни чи не приймаємо? І у нас суспільство ділиться на оці, значить, на два ворогуючих табори. Одні вважають, що вони мають їх відправляти на фронт, а ті кажуть, що ні, ми вас відправимо на фронт. Але всі повинні мати готовність. І коли ми щось пропонуємо, то ми повинні себе бачити теж як одиницю, на яку буде поширюватися наші ж пропозиції. Це важливо взагалі, і це чесно, і це правильно. А у нас, на жаль, цього не відбувається. І всі починають зараз експлуатувати цю тему, що в нас безліч там поліції. Це все зрозуміло, це правильно, це вже сказано давно. Але в тому числі потрібно і себе бачити в всіх цих процесах. На жаль, ми цим не займаємося. В цьому проблема, і тому у нас якісь от дурнуваті реакції на оці, значить, обмеження прав і свобод під час війни. Вони мають бути, але вони повинні використовуватися правильними людьми в правильному напрямку. А у нас з цим проблема. І ми не повинні торпедувати обмеження прав і свобод. Ми повинні торпедувати тих неправильних людей, які неправильно користаються обмеженнями прав і свобод. Ну, так би я хотів би проговорити цей момент. Багато речей потрібно, ну, в режимі розмірковувань обговорювати, тому що немає готових рішень. Немає проблема в тому, що не ведеться суспільна дискусія, всі уникають оцих гострих кутів, і просто адвокати кричать, що нам потрібно, значить, всім звертатися до них з позовами, з кимось судитися, людина має право на суд і так далі. Яке це має відношення до захисту країни? Оце все, що вони пропонують і так далі. Ну, гаразд, буду закінчувати. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.